У Івано-Франківську у Д Т П постраждала дівчинка-пішохід. Поліція закликає громадян дотримуватись правил дорожнього руху. Подія за участю малолітньої дитини сталася другого вересня близько чотирнадцятої години у обласному центрі. Дитину госпіталізували.
На місці події правоохоронці встановили, що керманичка автомобіля «Шевроле» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, мешканка Крихівців, рухаючись у напрямку вулиці Федьковича, здійснила наїзд на дівчинку. Дитина разом з матір'ю перетинала проїзну частину дороги у межах регульованого пішохідного переходу на заборонений червоний сигнал світлофора. Десятирічну потерпілу мешканку Галицької громади госпіталізовано до медичного закладу, керманичка твереза. За фактом автопригоди слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Поліцейські нагадують водіям бути уважними та обережними на дорогах. Наближаючись до пішохідних переходів, не перевищуйте швидкості та правильно оцінюйте ситуацію на дорозі. Закликаємо батьків, нагадайте дітям про правила дорожнього руху. Переходити проїзну частину дороги необхідно лише пішохідним переходом, перебігати дорогу заборонено. Діти до шести років повинні переходити дорогу лише у супроводі дорослих. Крім того, використовуйте світловідбиваючі елементи на одязі дитини, це зробить її помітною на дорозі у темну пору доби. Тільки так ми збережемо життя та здоров'я дітей.